Починаємо черговий брифінг у медіа-центрі ОВА. Сьогодні знову поговоримо про стан реалізації в області програми «єВідновлення». Наші спікери – начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А Сергій Куреня та начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Чернігівської Р Д А Олександр Дмитрюк. Сьогодні, зокрема, приділимо увагу і ситуації з реалізацією програми саме у Чернігівському районі. Починаємо загалом з області. Пане Сергію, прошу до слова.
Реалізації програми «єВідновлення», надання компенсації населенню за пошкоджені та знищені об'єкти. Власне, зараз ми маємо по пошкодженню майну компенсацію на проведення, а також повністю знищені майна у вигляді житлових власників, так уже і для багатоосіб. Але про це я розповім трошки згодом. По пошкодженому майну по області вже подано три тисячі сто дев'ять кількість накопичена з програми, тобто з весни року в державі пошкодженого та знищеного майна. З кількості заяв наразі опрацьовано і нараховано компенсацію по тисячі двісті тридцяти власне заяв, яка затверджена виконкомами і по яким вже виплачено компенсацію на загальну суму сто двадцять три. Це, власне, ті громадянам, які подавали ці заяви. Ну і об'єктів були проведені відновлювальні ремонтні роботи. Також заяв погоджені відповідними комісіями, передані на виконкоми, які знаходяться зараз на різних стадіях до обробки і які теж найближче, ну, по яким найближче виплачені гроші людям. Тобто в цьому процес по є динаміка в розгляді, але ж варто зазначити, що так само зросла кількість заяв від людей. Тобто хтось повертає до кордону, вирішує подати заявку на отримання такого виду компенсації. В деяких територіальних громадах продовжуються обстріли, це наше кордоння, і відповідно люди також подають заяву на отримання компенсації для цих відновлених робіт. Тому тут є динаміка і з того, і з того боку. Ось. Це Розпочався трошки пізніше, з літа цього року, але ж за цей час, фактично за три місяці комісії самоврядування, маємо вже майже сформованих житлових сертифікатів, документи, які також повністю відпрацьовано і які люди вже отримали у вигляді електронного документа в додаток «Дія». Загальна сума житлових сертифікатів становить майже сто мільйонів гривень. Тут треба зазначити, що ці люди в подальшому зможуть придбати житло як на первинному, так і вторинному ринку. Також тут треба зазначити, сертифікати згідно законодавства необхідно буде реалізувати протягом п'яти років. Ось. Загальна кількість заяв знищеному на даний момент, як я казав, по майже по сімдесяти вже прийнято остаточне рішення, близько знаходяться в роботі комісії. Тобто теж, як ми бачимо, певний процес. Ось комісії працюють, відповідно нараховують житлові сертифікати. Ці вони нараховуються по формулі, яка номер шістсот, яка, власне, і регламентує весь подачі, їх опрацювання комісії. Вона включає певні регіональні коефіцієнти, параметри знищеної будівлі. І якраз відповідно цієї формули комісія враховує цю вартість цього житлового сертифіката. Тут також ще хотів окремо до цього односібним власникам. І буквально опрацюємо в дії в реєстрі пошкодженого майна, який до отримання компенсації у вигляді власника. Тому заяву отримати відповідну компенсацію. Якщо коротко, у мене все, тоді пропоную перейти до Чернігівського району.
Дякую. Будь ласка, пане Олександре.
Доброго дня. Чернігівський район один із суттєво зазнали, зазнали таких наслідків руйнації в період навали російської. На сьогодні, відповідно постанови Кабінету міністрів про порядок надання компенсації окремим категоріям об'єктів нерухомого майна, працює, працює міським радам, які проводять нарахування і проводять повністю обробку всіх поданих до реєстру війшло разом із містом Чернігів. Будівель у нас на сьогоднішній день зареєстровано вісім тисяч вісімсот п'ятдесят об'єктів і за близько, ні, ну не близько, а може різним причинам на двохсот мільйонів гривень свої будівлі відновлені. Багато при оформленні заяв, це можна сказати, звертаються і до нас, як до відділу при райдержаві. Є основним це, це право власності нерухоме майно. Не у всіх на сьогоднішній день, або за якщо пошкоджено зовсім при руйнації самих будинків, їх вони відсутні. Але ж є такі питання, відновити їх на сьогоднішній день не, не зовсім можливо, оскільки, оскільки були не здані в експлуатацію, будинки не переведені в житловий фонд, різні питання виникають під час оформлення. Тому звертаю при зверненні сільські селищні громади, ми як відділ надаємо допомогу, надаємо консультаційну допомогу, надаємо реальну допомогу, оскільки ми виписуємо відповідні документи, якщо це можливо. Зв'язано з Бюро технічної інвентаризації і документи по архівах, і таке буває. Так що всі можливі і неможливі допомоги людям надаються, але ж, звичайно, не завжди можна це зробити. На сьогоднішній день по району Основними такими е, населеними пунктами, які зазнали дуже пошкоджень, це у нас є Іванівська громада, Киїнська, Киселівська, Новобілоуська. Ну, місто Чернігів також, в принципі, відноситься на нашій території Чернігівського району. Я можу сказати, що по цим громадам комісії працюють на достойному рівні. Ну, основну таку більш е, саме більш і це Іванівська територіальна громада, де організована робота на належному рівні. Ну, підтягується Киїнська, але ж там є питання щодо відповідності і по документам, і по деякі виникали питання щодо організаційних моментів. Киселівська, яка на також організована роботу, там відповідно залучено відповідні організації, і комісія працює, оформляють технічні звіти, постійно надають і допомогу, виїжджають на місце, обстеження йде. Так що, ну, Чернігівський район, я не можу сказати, що е, працює, працюємо як відповідно, ну, відповідно до тих ситуацій, які на сьогодні складаються. Я можу компенсації за знищене майно нараховано близько ста, як вже Сергій Олександрович сказав, близько ста мільйонів, це по наш сімдесят сім мільйонів у нас по Чернігівському району і сформовано. Але ж поки що там видача них воно не зовсім там врегульовано, я так поняв, із юридичних причин до самої законодавства. Ну а в принципі заяв в роботі десь вісімдесят сім заяв зараз подані на обробці, працюємо. І подальше районі ці заяви і обробляються відповідно до подання. Дякую.
Дякую за інформацію. Будь ласка, чи є запитання у медіа?
Стосовно свідоцтва права на власність, якщо дійсно така є проблема, і невже це так, ну, безнадійно і фатально, тобто чи, чи можна все-таки, ну, відновити?
Ну, <clears throat> питання в тому, що воно при пожарі там, чи при, е, е, коли ситуація при обстрілі, значить, е, за до інвентаризації. Такі випадки були, що воно не оформлялося, ну, з різних. Якщо вісімдесят реєстрації зробити технічний паспорт, було все. Но якщо день можна встановити тільки судовими, відповідно, судових органів і визнати право власності, ну, відповідно рішення суда. От. Друге, ну, бувають такі причини, будувалося. Будувалося, і такі моменти бувають, або людина купила, або добудовувала, потім, значить, в цих випадках будівель, якщо є будівельних робіт, воно зареєстровані, от, відповідний реєстраційний номер, значить, можливо щодо відновити, і можна це оформити. Ну, якщо він буде вільно, або тоді, звичайно, є питання по даному. Таких питань дуже багато, де, ну, не можу сказати, що тридцять відсотків, ну, більше двадцяти відсотків людей, які на сьогоднішній день от, не можуть оформити, оскільки відсутні будь-які. А тут питання ще в тому, що коли виникають питання і по якщо видача права власності притягує і документи по землі, а по землі, що відсутні документи по землі. Через що от ми, ну, те питання. Дякую.
Але стратегічно через, через суд, правильно? Це тоді шлях.
Ну, якщо доволі така поширена ситуація, коли в заявників відсутні оці от документи, що встановлюють майнові права, там з причин, то, то причина може бути і пошкодження самого будинку, да, тобто згоріли документи, там десь знищені, пропали і все інше. В принципі, законодавство передбачає можливість відновлення таких документів і е, це прямо, ну, в населених пунктах, в громадах, куди ми запрошуємо Громадські організації, які надають безкоштовну консультаційну допомогу людям. Ось, проговорили, що треба робити, куди писати. І юристів, так, вони також роблять, ну, певну юридичну підтримку таким людям. Тобто вони їм підказують, написати, куди написати, може там і пишуть. Робота в цьому напрямі ведеться. І у нас виїздів по і містам, і по інших регіонах.
Дякую. Якщо більше, спасибі всім, брифінг завершено.
Ну,